Слава Україні та слава З С У! В Одесі вісімнадцяте січня, триста двадцять дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні вийшла заява від Укренерго, що Одеська область отримає тільки половину від необхідної кількості електроенергії. Тож в місті та області тривають аварійні відключення електроенергії. Майже вся електроенергія, яка йде на Одеську область, вже ж йде на критичні підприємства та об'єкти інфраструктури. А з десятого січня сусідня Молдова знову буде брати за проїзд автомобілів автошляхами Молдови чотири євро. На дві тисячі двадцять другий рік це відмінили і от знову будуть брати гроші. І по ситуації в Чорному морі, там Росія вивела майже всі свої носії ракет «Калібр», сумарний залп десь близько тридцяти-сорока ракет. Так що, напевне, на тому тижні Росія знову повторить свій ракетний обстріл. А так в місті Одеса все добре, все як завжди. І в сусідньому місті Герою Миколаєві все теж добре, обстрілів нема. Обстріли тривають в місті Очаків, де вчора росіяни більше години обстрілювали з реактивних систем залпового вогню місто. І мер міста просить всіх українців, в кого є можливість, задонатити хоча б там десять гривень, щоб допомогти мешканцям міста. І кожного дня обстріли тривають у звільненому від російських нацистів Херсоні. На щастя, хоч минулої доби ніхто не загинув. А так росіяни винні в кожній смерті в Україні в цей період, навіть якщо людина загинула від старості.